Вітаю, друзі! The Wall Street Journal публікує умови мирної угоди України з Російською Федерацією, майже узгодженої, але так і не підписаною в квітні 2022 року, через 6 тижнів після початку Великої війни. Ось основні моменти угоди. Україна може стати членом ЄС, але не може приєднуватись до військових союзів, таких як НАТО. Тобто передбачений нейтральний статус країни з перспективою вступу до Європейського Союзу. Такий статус має Австрія, для прикладу. Із усіх захоплених територій під безумовним російським контролем зберігався б лише Крим. Майбутнє так званих ЛНР та ДНР мало бути визначено під час особистих переговорів Зеленського та Путіна, які так і не відбулися. Що стосується інших захоплених Російської Федерації після 24 лютого 2022 року територій, то в статті The Wall Street Journal про них не згадується, але раніше ряд осіб, які брали участь в переговорах, заявляли, що з них російські війська Москва погодилась вивести. Іноземна зброя та війська не можуть потрапляти і бути направлені в Україну. Українська армія має бути скорочена до певного розміру. Росія хотіла не більше 85 тисяч військових, 342 танки, 519 артилерійських гармат. А дальність ракет обмежити до 40 кілометрів. Україна ж хотіла 250 тисяч військовослужбовців, 800 танків та 1900 артилерійських гармат. Арестович раніше заявляв, що це питання також мало бути узгоджене на особистій зустрічі Зеленського та Путіна. Російська мова мала б використовуватись на рівні з українською в офіційній сфері. Але Україна цей пункт не погодила взагалі. Росіяни не хотіли, щоб Міжнародний кримінальний суд розслідував в Україні військові злочини цієї війни. Україна цей пункт також не узгодила. Україна не погодилась на відміну всіх взаємних санкцій. Переговори тривали до червня 2022 року. Переговори припинились з ініціативи України.
Друзі, я не хочу коментувати це, хоча очевидно, що це правдиві відомості, тому що сьогодні і в Росії заявили, що не хотіли їхнього оприлюднення. Та і речники нашого Офісу президента підтвердили. Але я не хочу давати оцінку. Мені цікава думка ваша. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, наступні перемовини будуть на вигідніших для України умовах чи на ще гірших? А думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!